Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на питання, які ви залишаєте в коментарях. Хочу сказати вам, мої хороші, дуже гарну новину. Багато хто хоче зі мною зустрітися на консультації особисто. І я хочу подарувати вам таку можливість. Тож, 25-26 жовтня Одеса, 1-2 листопада Київ і 8-9 листопада місто Дніпро. Слідкуйте, будь ласка, за оновленнями. На консультацію ви зможете записатися за номером, який знайдете в описі цього відео. І якщо бажаєте бачити мене в інших містах, обов'язково пишіть місто в коментарях. Хочу сказати, що це може бути і Харків, і Запоріжжя, Суми, Чернігів, Західна Україна, Центральна Україна. Головне, щоб у вас було бажання зустрітися особисто. А ми переходимо до запитань. Низка ЗМІ повідомляє про масову хвилю мінувань в різних містах України. Зокрема, повідомляють про мінування столичних навчальних закладів та міністерств і десятків інших об'єктів у Львові, Ужгороді та Житомирі. Чи правдива ця інформація? Чи дійсно є мінування? Давайте подивимося. Дивіться, карта Ієрофант і карта вежі каже нам про те, що дійсно мінування у закладах є. Дійсно буде, з часом ми почуємо про якісь вибухи, але дуже багато замінувань буде викрито. Так, чи будуть жертви? Дивіться, дуже вчасно викрили цю інформацію, вона перевіряється, і це дасть можливість уникнути жертв у цих закладах. Ми знаємо, що ворог знову завдав по Одесі удару, а саме по портовій інфраструктурі. Є постраждалі і є загиблі. Що чекає Одесу на найближчий тиждень? Дійсно, здійснилося, на жаль, передбачення про жертви в Одесі. Давайте дивимось на цей тиждень, чи є небезпечним він для міста Одеса. Ситуація в Одесі зміниться, не дивлячись на те, що ворог буде завдавати ударів. Дивлюся, чи будуть жертви. Так, на жаль, жертви ще будуть. Знову мені йде найближчих 6 днів дуже небезпечні саме для міста Одеси. Також ворог завдає ударів кабами по місту Харків.
Давайте дивимось, що чекає Харків на найближчий тиждень. Харків. Теж будуть удари. Найближчих 8 днів в місті Харків буде ще небезпечно. Тож бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких. Так, дякуємо вам за захист Покровського напрямку і міста Покровська. Дай Боже вам здоров'я і мирного неба над головою усім українцям. Справді, захищаємо як можемо, всі сили витрачаємо на те, щоб захистити цей напрямок, адже на ньому дійсно зараз дуже небезпечно, і ми всіма силами стараємося енергетично стримувати ворога, також збирати донати на те, що потребує наша армія. Тож також звертайте увагу і не забувайте донатити і допомагати тим, хто втримує ворога на Покровському напрямку. Так, просять тут поставити захист на Запоріжжя. Хочу сказати, що такий захист дійсно ми поставили. Ворог став трошки менше лупити саме по цьому містечку, але я хочу сказати, мої хороші, що для Запоріжжя буде ще небезпечний період. Це ще, на жаль, не кінець, але я впевнена, що ми всі вистоїмо і приблизимо час нашої перемоги. Так, вірно, потрібно відспівати за упокій всіх колаборантів і корупціонерів, але тих, що доказані і точно знаємо, справедлива і праведна ідея. Так, дійсно, на жаль, ще дуже багато щурів знаходяться, як колаборантів, так і корупціонерів. Ми спостерігаємо чи не щодня про гучні викриття цих людей, які заробляють гроші на людській крові. І кара їх настигне дуже скоро. Так, тут ще питання, от я сказала, я зараз поки що бачу, що наступний тиждень, тут просять подивитися Харків, наступний тиждень ще буде небезпечним для Харкова, а потім будемо дивитися по ситуації, будемо розглядати найнебезпечніші періоди для різних міст України, тож, будь ласка, пишіть міста, які хочете проглянути в коментарях. Мені вже незручно писати, бо, мабуть, четверте, але хотіла б запитати про здоров'я, бо лікувала рак, та чи є магічний вплив, запитує Наталія 17.05.80. Боже, Наталочко, така молоденька, ну який же ж рак? Давайте подивимося.
Моя хороша, вам треба ще лікуватися, ви подолаєте цю вражину. Тут я впевнена, про це свідчить туз чаш, але це не магічний вплив. Це, на жаль, такі, от, знаєте, негативні відпечатки долі на вашому здоров'ю, але по картах я бачу, ви точно подолаєте ворога, і ваш ворог – це дійсно ось це онкозахворювання. Вітаю! Чи є в мене здібності до цілительства? Запитує Наталія, 8.05.83. Чи є здібності до цілительства? Так, у вас дійсно є здібності до цілительства, про що каже карта чаші, помірності, але ви чомусь його не відкриваєте. Навколишнє середовище чомусь мені показує, як висміює у вас цей дар, і тому ви не можете повноцінно його розкрити. Карти мені підказують, що вам потрібно розвиватися в цьому напрямку, тому що ви дійсно маєте такий дар, і цей дар у вас точно родовий. Так, як довго триватимуть атаки на Запоріжжя? Подивилися уже. Тут таке гарне питання, чи є ймовірність масштабної руйнації міста? Я цю ймовірність вже передивлялася. Так, ворог ще буде атакувати і навіть будуть жертви, але міста ворог не зруйнує. Дуже скоро ситуація по місту Запоріжжя зміниться кардинально і кардинально в кращу сторону для нас і для жителів цього прекрасного міста. Так, добрий вечір, хвилююсь за зятя, Денис, 22.12.86, що чекає? Давайте подивимося, що чекає зятя. Дивіться, я не бачу загрози його життю, але загроза його здоров'ю є точно. Я так розумію, він у вас військовий. Бачу загрозу от здоров'я точно є найближчих 3 місяці. На жаль, але ця загроза не несе небезпеки для його життя. Так, подивіться, будь ласка, чи придбає житло Євгенія 30.01.76 до кінця року. Давайте подивимося, чи придбає. До кінця року ні, але точно придбає своє власне житло початок наступного року. І тут мені чітко йде лютий місяць 25-го року. Доброго дня, хвилююся за сина Назара. 17... Ой, не зрозуміла. 10.91. Давайте подивимося, як хвилюєтесь, уточнюйте, будь ласка, питання. Чи мобілізація, чи життя та здоров'я. Я бачу, в нього зараз можуть бути якісь проблеми із фінансами, але небезпеки для життя та здоров'я я вашому синочку точно не бачу.
Подивіться, будь ласка, мого сина, який в ЗСУ, Євгеній, 24.10.84. Як пройде його служба? Дивимося. Ви знаєте, я навіть бачу підвищення, якось зміну статусу в ЗСУ. Він його давно чекав і він його отримає. Небезпеки для життя та здоров'я не бачу. Тобто ця служба вам, йому, вірніш, на користь і великий уклін вам за сина. Як складеться особисте життя у мене, Тетяна, 29.01.76. Тетяночко, а ви от якось літаєте, знаєте, в хмарах. Ви дивитесь не туди, куди потрібно. Якось ви направляєте свою увагу, щоб влаштувати своє життя на якісь такі аспекти, які от неможливі. Вам треба трошки, зараз я скажу, але ви прислухайтесь, будь ласка, на мене, трошки якось спуститися з хмар, і ви побачите, що біля вас є чоловік, з яким ви можете побудувати щасливе особисте життя. Ви його просто не помічаєте. Ірина, 18.06.2005, коли повернеться з Німеччини. Чи повернеться? Ну, наразі вона не має бажання повертатися з Німеччини, найближчих півроку точно не повернеться. Скажіть, будь ласка, як складеться доля мого онука, чи будуть в нього діти? Віталій, 19.06.95, служить в ЗСУ. Так, чи будуть діти? Буде хлопчик, точно бачу. Буде навіть скоріше, ніж ви думаєте. Він якось і знайде там. Він мені показує, що він вже спілкується з якоюсь жінкою. От, ну, чи якось, чи дружину його тут показує, не можу так проглянути, але точно в нього будуть діти, і це буде хлопчик. І я вам хочу сказати, що доля у нього дуже гарна. Уклін вам за нашого воїна. Чи живий і де знаходиться Сергій? 6.07.69. Щиро дякую. Дивимося, чи живий Сергій, чи живий Сергій. Дивіться, на жаль, Сергія серед живих я не бачу. І ви дуже скоро, протягом 3 місяців, ви дізнаєтеся, яка його доля. Прийміть, будь ласка, мої співчуття. Скажіть, чи одружиться мій синочок Олександр і чи будуть дітки 28.09.98? Чи одружиться? А він якось сам втікає від одруження. Тому що мені показує, що в нього була дуже гарна дівчина, з якою можна було створити сім'ю. Він якось сам побоявся. Але якщо протягом 9 місяців він відкриє себе, то в нього буде дуже щасливе одруження. І дівчинка. Тут блок, швидше всього, от він сам собі поставив, щоб не одружитися.
Якщо він відкриє своє серденько, то буде і одруження, і буде й донечка. Скажіть, чи нам переїздити в новий будинок протягом 6 місяців? Руслана, 9.06. Чи світить нам, перепрошую, 9.06.76 та Фабіо, 6.08.59. Дуже дякуємо. Чи світить? Так, ви переїдете. От, навіть раніше, ніж через півроку, мені показує, що є можливість навіть якось через 3 місяці переїхати в новий будинок. Скажіть, будь ласка, чи є на мені магічний вплив? Часто хворію, не написали, на жаль, ім'я 14.02.64. Чи є можливість? Так, на вас дійсно є магічний вплив. Не просто так ви хворієте. Магічний вплив вже дуже давно, і я вам хочу сказати, що він руйнує не лише ваше здоров'я, а і ваше життя. Вплив уже задавнений, і я б порекомендувала вам знайти майстра і почиститися. Тоді ви навіть відчуєте, ну, навіть по своєму здоров'ю, як у вас воно піде на покращення, тому що ви собі дійсно не придумуєте, магічний вплив є. Дуже закрита робота, тому не можу так лише по картах без фотографії імені продивитися, хто вам його зробив. Так, чи є магічний вплив та загроза життю в Запоріжжі, запитує Олена, 14.01.68. Загрози точно немає життю та здоров'ю. А ось магічний вплив є, але магічний вплив якийсь такий негатив, який зроблений не через конкретну ритуальну якусь роботу, а через заздрість. Хтось вам, Оленочко, дуже позаздрив, і от, так, знаєте, якась жінка, якась, можна навіть сказати, ваша подруга, яка була вхожа у ваш будинок, і ви їй дуже довіряли. Вона заздрила вам і цією заздрістю зробила вам ось такий негатив. І, до речі, вона і зараз до вас у дім вхожа. Доброго дня, скажіть, чому в мене не складаються стосунки з моєю донькою Ларисою? Що між нами не так? Не написала Катерина дати народження, але я вам скажу, дійсно, є, не складаються стосунки, вона чомусь вас винить. Винить у чомусь, ну, вважає, що через неї, через вас у неї якось не склалось особисте життя або склалось не так, як вона би хотіла. Тут би я, правда, порадила або вам поговорити, або дійсно звернутися до сімейного психолога або психотерапевта.
Добрий день, будь ласка, подивіться мого синочка Олександра. 28.06.82. Зник під Покровськом 2.07.2024. Давайте дивимось, чи живий Олександр. Олександр поранений був. Він в полоні. Дуже, дуже важкий в нього стан, дуже депресивний стан. Тут треба розуміти, в нього дуже великий страх, але однозначно можу сказати, що він живий. Тут потрібна дуже сильна молитва матері, щоб виявили, і він з'явився в списках його раніше, ніж оце поранення стане для нього смертельним. Тому що тут важлива саме енергія і молитва матері. Тож я прошу вас молитися. Якщо ви будете молитися, то є можливість побачити його або дізнатися навіть, де він і що з ним протягом 2 місяців. Так, подивіться, будь ласка, чи піде мій син Андрій на нуль, постійно хворію, чи продлять мені групу інвалідності, теж питає Тетяна, але не написала дату народження. Групу інвалідності продовжать вам. І у вас дійсно дуже стан здоров'я нехороший. І сина вашого на нулі точно я не бачу. Скажіть, будь ласка, чи живий племінник Євген, 20.10.77, зник під Донецьком? Дивимося, чи живий? Чи живий? Живий. Теж в полоні. Бачите, полон. Але він живий. Дуже теж, от я дивлюся, всіх, кого я бачу, хто потрапив в полон, вони знаходяться в такому тяжкому стані, от навіть енергетичному, знаєте, як в депресивному, ну це їх можна зрозуміти, але найголовніше, що він є живий, а це означає, що є надія, що він повернеться додому. Я бачила дуже великий обмін полоненими перед Новим роком, і я впевнена, дуже багато з тих, хто зник безвісти, будуть саме серед тих полонених, яких обміняють. Чи зможу я втримати свій бізнес і не закритися, запитує Інна, 6.09.80. Чи зможете? Дуже важко вам зараз. Бачите, шестірка пентаклів – це така, ну, карта бідності, як виходить. Ви стараєтесь всіми силами, але ходите по колу. Я вам хочу сказати, що у вас, я не знаю, що у вас за бізнес, але у вас є конкурент, який вам дуже сильно заважає. Тут я порадила би вам зробити якусь роботу на розкрутку, там, на відкриття шляхів в бізнесі, підтримати от таким магічним шляхом. Вона дуже спрацює і дасть можливість вам цей бізнес втримати, тому що я бачу, що дійсно вам зробити це досить непросто. Поставте захист на Мирноград, він близько від Покровська. Обов'язково зробимо і поставимо. Так, дійсно, щось випустили ми. Багато міст, просто це енергетично дуже затратно, знаємо це місто, дуже часто його Проглядаємо, і я візьму до уваги от саме місто Мирноград, щоб попрацювати і над ним. Так, коли повернеться Оксана з сім'єю додому з Ізраїлю? 20.12.74. Коли повернеться? Я не бачу, щоб найближчий рік вона повернулася. Вона не має такого бажання повертатися на Україну. Чи повернеться моя донька Наталія 28.06.81 до роботи, яка в неї була до війни? Повернеться, ви знаєте, повернеться. І вже от мені показує, що протягом 3 місяців у неї буде така можливість. Біла Церква, чи будуть обстріли та влучання? Дивимося найближчий тиждень. Біла Церква, чи будуть обстріли? От Біла Церква, воно показує повз, але Біла Церква найближчий тиждень у безпеці. Скажіть, будь ласка, чи знайду я роботу в найближчий час? Олена, 14.02.64. Так, Оленочко, знайдете ви роботу, карта правосуддя і карта Паж Пентаклів. Це означає, що так, і у вас навіть є можливість знайти цю роботу протягом місяця. Тож, будь ласка, не втрачайте надії, трошки додайте, будьте трошки наполегливішою, і ви обов'язково знайдете. І останнє запитання на сьогодні. Добрий вечір, слухаю вас завжди. У мене останні роки не складається нічого, ні по роботі, ні по сімейному життю. Я за границею, народилась 3.12.61, звати Євдокія, людина, яка каже, що любить мене страшне, Франческо, 3.7.41. Боюсь, що тільки мене використовує. Це я відчуваю інтуїтивно. І я почала потроху віддалятися, не знаю, що робити. Вибачте про питання, яке дурне, не про війну, бо то важливіше, але для мене це важливо. Я знаю, мої хороші. Так, війна – це страшно, але це не означає, що люди мають соромитися своїх бажань чи того, що у них на душі. Бо в кожної людини у неї своя реальність, і тому для кожної людини своє питання може бути десь в чомусь важливіше. І це, можливо, і правильно, тому що варто слухати себе і своє серце. Давайте подивимося, чи не обманює, чи не використовує вас Франческо, чи правильно. Слухайте, ну він потайний, він не все вам доказує. Дійсно, у нього наміри є не дуже гарні до вас, він переслідує свої цілі. І я хочу сказати, що ви дуже правильно зробили, що віддаляєтеся від нього, тому що ви з ним навіть більше самотня, ніж без нього. І так, як я бачу по картах, у вас до Нового року буде можливість зустріти іншу людину, яка буде з вами щирою і буде з вами відкритою, і полюбить вас усім серцем.
А я хочу нагадати, що дуже скоро ви будете мати можливість зустрітися зі мною офлайн, тобто віч на віч, задати найпотаємніші свої запитання і знайти вирішення їх. Я нагадаю, це буде місто Дніпро, це буде місто Запоріжжя, це буде місто Одеса і це буде місто Київ. Бачите, в Запоріжжі в мене ще не було конкретних дат, але як так воно промайнуло, значить дійсно там є люди, які мене хочуть бачити особисто. Тож заходьте в опис відео і читайте деталі. Буду рада зустрітись із кожним з вас. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.